Друзі, всім привіт! Португалія, Чехія. Сьогодні зробимо прогноз на поєдинок. Група F, де, до речі, грають Туреччина та Грузія. Ну що ж, Португалія — віце-чемпіони Європи, мої любі друзі. Команда, від якої дуже багато чого очікують від Португалії. Команда класна. Футболісти височенного рівня у збірної Португалії. Ось, і справді, я би Португалію би сказав би, що ця команда, ну, напевно, в найкращу п'ятірку команд, які можуть виграти чемпіонат Європи, це точно. Португалія там точно в мене входить. Команда і справді зіркова. Криштиану Роналду, Рафаель Леао, Бруно Фернандеш, Жоау Кансело, Бернардо Сільва, Рубен Діаш і дуже багато зірок, дуже багато зірок, дуже багато чемпіонів. Ну і Португалія ж не забувайте, віце-чемпіон Європи 2016. Да, Португалія, можливо, провалила чемпіонат Європи, чемпіонат світу 2018, Португалія не надто себе показала, да. Ось вона навіть із групи не вийшла. Да, Португалія провалилась на чемпіонаті Європи, а вона в останній чемпіонат світу в Катарі дійшли до чвертьфіналу. Але, напевно, це також погано, <laughs> що враховуючи те, що які майстри в Португалії, але все-таки чвертьфінал це доволі ще непоганий результат. Від Португалії дуже багато всього очікують, і Чехія. Да, давайте, до речі, про очні зустрічі. Давайте спочатку про шанси. Ну, і оцінюють ймовірність перемоги Португалії як 66%, на нічию лише 20%, на перемогу Чехії 14%. Команда грала два матчі, друзі. І це було 2 роки тому назад. 2022, Ліга Націй. І тоді Португалія у себе вдома перемогла Чехію 2-0, а у Чехії розгромили, ну, Португалія Чехію розгромила 4-0, мої любі друзі. І там взагалі було без шансів, без якихось небудь шансів тут для Чехії вдалося перемогти португальцям. Ось, ну і взагалі Португалія і потужна в своїй групі виглядала, там Словаччину там обіграли, там Ісландію. Ну, взагалі посіли першу позицію, просто не замітили нікого, і всі взагалі матчі португальці там виграли, якщо я не помиляюсь. Там взагалі без шансів. Чехія, ну що Чехія? Чехія молодці, вони свою групу, скажімо так, Чехія посіла другу позицію, з албанцями там в них було по 15 балів, але посіли другу позицію, напряму вийшли на чемпіонат Європи. Ось, там лише одна поразка була від албанців, 0-3, там в меншості грали. Ні, ну Чехія, я хочу сказати, такий кріпкий орішок, і взагалі проти Чехії буде дуже важко будь-якому опоненту, хто б це не був.
Чемпіони світу, віце-чемпіони, буде важко. Чехія така команда фізична, така дуже підготовлена. І я хочу сказати, Португалії так легко, як там було в Лізі націй, а тоді справді було без шансів, да? 2-0 та 4-0. Тут такого, я думаю, не буде. І Чехія точно, думаю, нав'яже бій віце-чемпіонам Європи. Але, звичайно, що Португалія справді фаворит, футболісти височенного класу у португальської збірної. Португалія, Кріштіану Роналду дуже сильно мотивований, така постать Кріштіану, вона мотивує <laughs> португальців. Я не знаю, чи буде Кріштіану грати багато, але те, що Кріштіану може десь там підсказати, да, десь там дати якусь там пораду. Тобто навіть такий футболіст, як Кріштіану, він в роздягальні дуже важливий. І ця постать Кріштіану Роналдо, вона може, до речі, зіграти фінальну, до речі, роль в перспективах Португалії. Тому що Кріштіану Роналду там може якусь там промову емоційну висказати. Тобто Кріштіану – це Кріштіану, і, звичайно, така велика постать є в Португалії, це велика розкош, якщо чесно, коли у твоєму складі є такий легендарний футболіст мадридського Реала, Манчестер Юнайтед, Туринського Ювентуса, а нині Аль-Насера, Кріштіану Роналдо. Справді легендарний футболіст. Я очікую, до речі, Кріштіану вийде з перших секунд у завтрашньому двобої. Ой, значить, давайте тепер по матчі. Легкий матч для Португалії я не очікую. Я очікую важкої такої гри від португальців. Буде взагалі важко, взламувати придеться чехів. Чехія буде відбиватися, звичайно, Португалія більше м'ячем буде володіти, атакувати. Це і так читаємо. Чехія буде намертво стояти, відбиватися і десь там мати свої шанси там на контратаках або зі стандартними положеннями. Томас Сочек прекрасно вміє грати на стандарт. Взагалі Чехія така команда фізична, я ще раз нагадаю, підготовлена, і Чехія справді десь там на якомусь кутовому може і забити. І Чехія, до речі, так неодноразово робила. Ось там проти поляків, там я не знаю. То Чехія така команда дуже сильна. А для чехів це матч важливий, тут ще Турція і Грузія є, які, до речі, також будуть грати між собою. Чехія, звичайно, ще буде, ну хоча б, ну нічия влаштує Чехію абсолютно. З головою, думаю, буде нічия. Ну, португальці, звичайно, що налаштовані тільки перемагати. Тут тільки перемога влаштує Кріштіану Роналду та компанію. Багато голів я все-таки би не надто би не очікував, тому що Чехія буде, ну, просто робити все, щоб стримати португальців. Можливо, навіть якісь 0-0 може навіть бути. Я думаю, що Португалії буде важко, але думаю, що португальці з горем пополам, з мінімальним рахунком, але переграти чехів таки зуміють. Я зроблю, друзі, один прогноз. Я тут не впевнений я, що може бути обмін м'ячами. Ну, не впевнений, знаєте, я думаю, десь Португалія може виграти взагалі 1-0 або 2-0, десь так. Тобто мій прогноз — це чиста перемога першої команди. Тобто мій прогноз — це чиста перемога національної збірної Португалії з мінімальним рахунком в різниці в 1-2 м'ячі. Тобто там 1-0 або там якісь 2-0. Хоча мені ще здається, щось 1-0, десь ось так. То мій прогноз — це чиста перемога Португалії з рахунком десь там 1-0. Друзі, що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях, друзі. Дякую за увагу, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.